Подача змін з ТТН. У нас є таблиця менеджерська, вкладка «Зміни з ТТН-ками». Сюди менеджери подають запити на зміни. Це може бути запит на зняття наложки, змінити номер телефону або ім'я прізвище отримувача, зробити безкоштовну доставку, також переадресація за наш рахунок або за рахунок клієнта, і також ось є запит змінити за доставку оплату на безготівкову. Сюди менеджери подають запити, наша задача їх опрацьовувати. В першу чергу, що ми робимо, це копіюємо ТТН. Переходимо в іншу вкладку, де в нас має бути відкрита пошта, з якої ми це робимо. А це може бути або новий лист, або, наприклад, чернетку ми зберігаємо. В нас обов'язково вказаний одержувач Олена Зіменковська. Тут ми в темі нічого не пишемо, пишемо «Доброго дня», відступаємо, вставляємо ТТН-ку, а потім ставимо пробіл, знову повертаємось в нашу таблицю, якщо це великий запит, або ж заповнюємо самі, якщо це, наприклад, знята наложку. Копіюємо ось цей запит наш і вставляємо сюди. Ось ми вставили запит, тут так обов'язково пишемо «Дякую, з повагою, менеджер», і тут ім'я менеджера, і натискаємо «Надіслати». Тут, в свою чергу, ми прописуємо «Опрацьовую». Це означає, що ми подали вже запит, він опрацьовується поштою. Тобто ми чекаємо, поки його опрацюють. Після того, як пошта його опрацювала, нам на пошту знов-таки приходить ось сюди, де вхідні, лист. Пишуть, що опрацьовано. Ми можемо скопіювати ТТН, перейти назад сюди, через Ctrl-F знайти, який саме запит опрацювали, і обов'язково замінюємо на «Готово» і ставимо галочку. Для того, щоб менеджер, коли зайде, перегляне, чи опрацювали його запит, побачив, що воно готово, і міг повідомити про це свого клієнта.